Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні ми починаємо продуктивний тиждень. Починаємо його з понеділка, ось такого світанку. Неймовірна була краса. На телефоні, звісно, це не передається. І тут мене збудив Кузя, він завжди встає в нас перший і вже потребує сніданку. Тому йду готувати найменше спочатку, а потім буду готувати нам сніданок. І готую я сніданок такий дуже простенький, буду готувати сирники. Потрібно нам домашній творог у мене був, дуже такий смачний був, це мені мама чоловіка передавала. Додаю одне яйце, спочатку додала одне, а потім додала ще одне яйце. Додаю цукор, ванільний цукор, я додаю манку. І все, в принципі, це все гарнесенько перемішую. Ось тут мішала-мішала і дивлюсь, мені ще потрібно буде одне яйце. Тому ще додала одне і вимішую тісто і залишаю десь на хвилин 10-15, щоб воно, знаєте, щоб манка набухла. Ось так. І потім додаю вже борошно, десь столову ложку цього борошна додала і формую такі кульки. Можна було сформувати за допомогою ножа, мені дуже подобається, але це був понеділок ранок, тому я поспішала на роботу і вже робила ось так. Додаю завжди при смаженні трошки вершкового масла і звичайної олії. І смажу з обох сторін до золотавої скоринки, хоча мої домашні дуже полюбляють, щоб я так засмажила сирники, щоб вони такі були аж пригорівши. Тому першу партію роблю таку не дуже, а іншу партію таку роблю дуже, щоб так засмажилось добре. І ось така кількість у мене вийшла, хоча по обіді цих сирників вже не було. Я давно вже не робила сирники, тому ми скучили за ними і ми з'їли їх з задоволенням. А тепер у мене допралося прання, тому я це все вивішую на свою сушарку. У мене була біла білизна, тому я вирішила сьогодні поставити її в кімнаті. Хоча іноді ставлю, завжди ставлю на вулиці, а ось коли в мене біла білизна, тому я завжди ставлю в кімнаті, щоб там її ніхто не задів, не кіт, не якась пташка. Ну, краще в кімнаті поставити. Тому все це вивішую і буду йти вже на роботу. І ось так почався мій продуктивний тиждень. Це був понеділок, а з вами ми зустрінемося у вівторок.
Дівчатка, ось такий шок-контент зараз буде. Ось я відсунула пральну машинку і таке в мене такий безлад. Да? Бачите, у мене все теж не ідеально, хоча я стараюсь підтримувати чистоту та порядок в домі, але і буває ось таке. Чому відсунула я цю пральну машинку? Вона в мене почала видавати помилку.
І щось там раз видала, другий раз видала. Я не зрозуміла, чого вона це видає. Зайшла в інтернет, почитала, і ось тут треба відкручувати фільтр і його чистити. Тому ми вже, в принципі, його почистили і тому відсунули пральну машинку. Тепер я тут буду мити, прибирати, щоб все було тут чистенько. Ось таке буває. І сама машинка тут брудна. Прям капець. Мені дуже соромно, але зараз буде через декілька хвилин буде чисто.
Я прийшла з роботи і побачила цей безлад і, не перевдягаючись, тільки помила руки, взялася за прибирання. Тому що, знаєте, хотіла сразу все прибрати, щоб воно мене не турбувало, і було вже чисто. Хоча іноді я не звертаю на це уваги, можу зайнятися там своїми справами, а потім помити. Буває все по-різному, все залежить від настрою. В мене принцип такий в прибиранні. Якщо настрій є, і праця йде продуктивна. Якщо настрою немає, там десь ганчірка впаде, там десь щось розільється, там, воно не йде, як немає настрою. Тому завжди прибираю з настроєм. Сьогодні я використовувала засіб від Delamark, він це для унітазу йде, але в принципі він мені не дуже подобається для унітазу, він дуже такий рідкий. Але ось помити стіни або ванну, раковини, він в принципі справляється нормально. Тому використовувала сьогодні його, і він дуже має такий приємний аромат вишні, мені сподобався. Сьогодні я прибирала за пральною машинкою і вирішила помити тут стіни біля неї, саму її з двох боків, і вирішила помити ще підлогу. Мені дуже не подобається ця плитка, яка на підлозі. Вона дуже погано миється, до неї липне будь-який бруд. Я б з радістю її поміняла, але зараз пріоритети трішки інші, тому що маємо, то маємо. А, до речі, хотіла що сказати, коли в нас включена тепла підлога, зараз літо ми її не включаємо, то ця плитка миється дуже-дуже гарно. І піднялася я на другий поверх, бачу, тут Ральф відпочиває, а мене ось така чекає гора білизни. Треба мені її розібрати, що буду прасувати, що не буду прасувати. Хоча було, знаєте, у нас спекотно, але я вперше за це літо в нас в кімнаті включила кондиціонер і вирішила все-таки попрасувати білизну. Її не було дуже багато, пару моїх плать, пару футболок і такого, пару рушників. Я скоренько з цим справилась, потім поскладала речі, які не потрібно прасувати, і в мене вже було чистенько в кімнаті. З речами я вже справилась. І коли прасувала білизну, така подумала собі, стоп, вже літо майже закінчилось. Мені треба купити сину пару костюмів, які я не купила спортивних. Десь якісь, напевно, одні кросівки треба купити.
Теж немає. Пару футболок треба купити, може, шкарпетки треба купити. Мені це треба все подивитись, що йому треба купити, написати список і поїхати купити. Або, може, я все-таки замовлю в інтернеті. Треба подивитися. Син у мене не любить ходити за покупками речей. Я, в принципі, якщо йому треба щось купити, можу поїхати сама. Як приїду додому, якщо з розміром не добре, їду обмінювати. Але, в принципі, я завжди вгадаю. Тому треба збиратися на навчання. І сьогодні у нас ранок середи, ми тут трошки гуляли, Кузя прийшов з нічної прогулянки, а Ральф зранку, ну, ми гуляємо, як завжди, ми гуляємо зранку, в обід і ввечері. А з вами ми трошки підемо на город. Показую вам квіти, які в нас вже квітнуть, мені вони так дуже-дуже подобаються, такий гарний ніжний колір у них. І трошки підемо, покажу, що в нас є на городі. Кабачки, огірки, ось такі цікаві дуже помідори. Вони мені нагадують перець, але вони, бачите, ще зелені, але нічого, достигнуть. Зібрала такий маленький кошик помідорків чері. Мені треба було пригостити одну дівчинку. Зібрала їй такий маленький пакетик, що в нас є на городі, і пригостила її.
Ми відвідали Аврору і декілька ще магазинів покажу, що купили. Так, і спочатку що ми взяли? Взяла ось таку ганчірку. Така ганчірка мені, в принципі, подобається, і в мене вона така була. Мені дуже подобається, як дзеркала вона миє, телевізор, як мікрохвильовка, така дзеркальна. Мені дуже подобається ця така ганчірка. Така ганчірка коштує 22 гривні. Далі взяла ось таку, це дочка собі вибрала, ось таку термокружку, 219, здається, гривень. Так, да, ну, в такому кольору вибрала, але вона доросла, у мене сама вибирає, тому я завжди підтримую її вибір. Так, ще далі взяли ми що? Для кухонних ось таких приборів. Я дуже давно дивилась на таку підставку. Тут можна, бачите, і покласти кришку від сковорідки, і якісь приладдя кухонні. І, звісно, коли готуєш декілька страв, у мене, знаєте, для одної такої є. А ось коли декілька, там, наприклад, суп якийсь чи борщ, млинці печеш, м'ясо смажиш. І так, здається, мені так класно класти такі предмети для вимішування чи мішання, так? 39 гривень, думаю, такий варіант класний. І якщо вона мені не буде потрібна, я її в шухлядку буду ховати. Ну, дивилась на цю підставку, мені хотілося її, то купила. Далі дочка взяла собі ось такі маркери 49 гривень, у нас скоро навчання, ну їй щось там помічати треба. Ну, це таке, хто вчиться, той розуміє, для чого це треба. Взяла ось такий пергамент антипригарний. Завжди, коли в Аврорі, завжди його купую, щоб він вдома був. Це такий матеріал, коли завжди потрібен він. 29 гривень. І ще взяла таку пляшку для води. Вона коштує 88 гривень. В принципі, така
Симпатично, знаю, пластик в Аврорі може не добрий, але я її відкрила, понюхала, він не дає, знаєте, такі якісь запахи, аромати неприємні. Думаю, замочити десь водички, може в соді, в солі замочу, ну побачу. І буду, це сину я взяла, і син буде користуватися. Далі покажу ще, що взяла. Ще відвідували ось такий магазин, взяла я сину дві футболки, ось таку взяла. Звісно, її треба попрасувати. І спочатку, звісно, її поперу, потім попрасую. Так, вона у нас коштувала на знижці 319 гривень, 20% знижки. Ходила без нього. В принципі, я йому фотку відправила, йому сподобалось, і я взяла ось така футболка. Ну, нормально. А другу таку біленьку з написом ось таку взяла. Так, ця коштувала 379, а зараз 289. Ну, така більш, скажімо, така на вихід якийсь. Ну, біленька, чистенька така футболочка, знаєте, з написом. Сподобалась мені. Так що ось такі дві футболки я йому взяла. Хоча цю брала в розмірі L, а цю брала в розмірі M. А по факту вони однакові. Ось такі покупки. І ще взяла декілька покупок для себе. Не знаю, доречно показувати, недоречно, але я купила собі нижню білизну. Це такий, знаєте, магазинчик біля метро, кіоск, скажімо так. І я туди приходжу, дуже така гарна продавчиня мені подобається. В принципі, і ціни такі бюджетні. Може комусь недоречно, може таку білизну хтось не носить, а мені, в принципі, окей. Так, взяла ось такий топік, 280 гривень, дуже гарно на мене сів і дуже зручно. Взяла такі плавки 110 гривень, такі, знаєте, з високою посадочкою, мені подобаються такі. І взяла такий бюстгальтер 360 гривень, така дуже класна модель. Це тонесенький-тонесенький поролончик, ну, це більш, знаєте, таке вже осінньо-зимовий період. Мені подобається, дуже тонесенький, так? Ну, зовсім тонесенький. І дуже гарно носиться ця моделька, і дуже гарно сидить. В принципі, вона мені подобається, і я її стараюсь брати. Так, щось не змінюю, знаєте, щось інше беру, привикла до цієї моделі, мені подобається. Так що ось такі покупочки, делікатні, скажімо так, я собі сьогодні зробила. І ще зайшла в магазин Фозі, так як ми брали Вані футболки, він поряд. Було по знижці молоко по 28, здається, гривень, так? Це в таких в пакетах дуже добрих, а то зараз спекотно і воно кисне. Потім взяла собі такі колготки вже на осінь, вони були по акції, здається, 68 гривень. Колготки з шортиками. Катя взяла собі тортик такий вафельний. Потім я взяла собі булочки оці малятко, ось тут 5 штучок. І дивлюсь, приходжу, мама вже поставила огірки. Мама нам вже закрила і такі огірки, і такі, а це ще щілі дала. Ось такі. Так, і помідорів дала, так що мама трохи забезпечує на зиму нас. Ну і то й добре.
Сьогодні я прийшла з роботи, у нас сьогодні четвер, і приготувала пісний супчик, і думала, що ж таке приготувати до нього. І вирішила ось такий зробити простий рецепт. Нам потрібно булочки малятка, у нас ідуть вони по 5 штук в упаковці, тому зробила ось такі розрізи, ви так побачили, як я робила, і поставила в духовку на хвилин 5, десь при температурі 160 градусів. А тим часом я роблю таку заливку, можна сказати. Все роблю на глаз, на око, як кажуть. Так, нам потрібна для заливки рослинна олія, сіль, часник, кріп. Можна додати якісь будь-які ваші улюблені спеції. Вони постояли хвилин 5, і ось так я їх поливаю. У мене немає пензлика, знаєте, такого. Чекаю його, замовила собі. Можна так їм пройтися. Я прохожуся ложечкою і отак намащую ці булочки. І знов відправляю їх у духовку так до золотавого кольору. Ви дивіться, як вам подобається. Я випікала ось до такого кольору. З супом такі булочки дуже смачні, це було дійсно дуже-дуже смачно. І мама тут нарвала кизил, у нас росте кизил, і пригостила мене. Треба було з ним щось робити. Я нічого такого не закриваю, знаєте, компоти, не роблю варення з нього, хоча мама в дитинстві нам робила з нього варення. У мене дочка дуже полюбляє компоти, тому тут з ним все дуже-дуже просто, треба його промити і скласти в пакетики і в заморозку. Так дочка любить, я коли їй варю компот, тільки додаю кизил. Ну, в неї такі смаки. Тому так роблю я, ми так звикли. Я знаю багато людей, що тільки знайомляться з цією ягодою, деякі не знають, що це за ягода. У нас ця ягода росте з самого дитинства. Я пам'ятаю, це велике-велике дерево. У мами зараз їх вже декілька цих дерев, займається мама, вона і продає його, і продає дерева. Мама такий бізнес, можна сказати. Але є такий нюанс, коли його ти рвеш, треба бути вдягненим, тому що таке, ну, трошки він кусається. Ось так. І ось я показала свій продуктивний тиждень, поділилася з вами, що робила в понеділок, що робила вівторок, що робила в середу, що робила в четвер, а в п'ятницю це я відео монтувала. Всім бажаю гарного дня, гарного настрою, днів і ночей без сирен. Скоро з вами зустрінемось у новому відео. Всім до нових зустрічей!